У статтях західних аналітиків дуже часто можна почути тезу, що російсько-українська війна – це протистояння покоління три і п'ять. Вони мають на увазі той факт, що обидві сторони переважно воюють застарілою технікою і користуються застарілими методами ведення війни. Насправді важко посперечатися. Фото ліворуч – це позиції військових біля міста Верден-сюр-Мес на південному сході Франції. А праворуч – український Бахмут у дві тисячі двадцять другому році. Різниця тільки у тому, що фото з українського міста зробили чорно-білим для більшої схожості. Але є у цій війні і своя унікальність, якій дивуються ті ж самі дослідники, що говорять про покоління три і п'ять. Це дрони. Російсько-українська війна – це перше у світі протистояння, де безпілотники використовуються тисячами. Цікаво, що усе це почалося із російських танків, артилерії та реактивних систем залпового вогню, а тепер переросло у битву ракет, дронів, коптерів і безпілотних авіаційних комплексів. Це може прозвучати трохи дивно і боляче, але світ зараз спостерігає за війною майбутнього, за першою у світі війною дронів. Адже у минулих конфліктах, які відбувалися у всьому світі, дрони використовувалися у малих кількостях і виключно для спеціалізованих завдань. Наприклад, пошук ворожих позицій чи точкова ліквідація певних осіб. Особливо це було помітно під час антитерористичних кампаній, які США із союзниками проводили в Афганістані чи на Близькому Сході. Там не йшлося навіть про сотні таких пташок, десятки, а інколи й одиниці. Як у випадку із ліквідацією Касема Сулеймані у січні дві тисячі двадцятого. Американці прибрали його ракетою із дрона в Іраку. Світ просто не знав, що можна воювати інакше. Очевидно, якесь усвідомлення і розуміння того, як мають виглядати протистояння майбутнього, у них були, але до широкої практики ніколи не доходило. До початку повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни. Сьогодні ці літальні апарати знищують не тільки живу силу, але й бронетехніку, артилерійські батареї, склади з боєприпасами, командні пункти і навіть системи радіоелектронної боротьби. Коригують артилерію чи в режимі реального часу показують знищення ворога, яке ми потім спостерігаємо в новинах. На The Washington Post вийшла стаття про війну дронів, і їхні експерти кажуть, що в майбутніх протистояннях світу потрібно акцентувати увагу на двох аспектах. Перший – зробити безпілотники, які можуть літати на далекій відстані, більш доступними. А другий – мати на балансі дешеві тактичні безпілотники для операцій підтримки безпосередньо на полі бою. І поки світ буде розбиратися із цим і думати, як впроваджувати нові тактики у ведення бою, Україна це робить просто сьогодні, демонструючи, що війна майбутнього уже тут, і вона все ще триває. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. І я радий з вами познайомитися, якщо бачите мене вперше. Сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут Надовго. У цьому відео я розкажу вам усе, що треба знати про війну дронів. Якими бувають ці пташки і на які рівні діляться? Скільки коштує почати виробництво дронів в Україні? Якими літальними апаратами користуються в зе ес у, а якими в армії окупантів? Скільки в середньому така техніка живе на фронті? Чому дрони камікадзе змінюють хід гри? І чому нам із вами потрібно постійно донатити на закупівлю дронів для нашого війська? Цим відео я допомагаю бренду «Авіація Галичини» і United двадцять чотири зібрати гроші на комплекс r вісімнадцять українського виробництва. Це октокоптер, який може спалювати російську техніку. Я про нього ще детально розкажу. Долучитися до збору можна за посиланням в описі до цього відео. Заходите, купуєте одну футболку або светр із нової колекції, створеної якраз під цей збір. З продажу кожної футболки авіація віддає чотириста гривень на дрон, а з продажу светра – тисячу. І пам'ятайте, що ваш лайк і коментар допомагають відео просуватися в рекомендаціях. Ви також можете долучитися до фінансової підтримки, як ось ці люди. Це патрони каналу Фарід говорить. Дякую. Ви неймовірні і завдяки вам канал росте і розвивається. Якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання на Patreon, спонсорство чи Монобанку є в описі до цього відео, як і лінк на телеграм-канал, де завжди правдиві і перевірені новини. Ну а поки ви підписуєтесь, я розкажу вам історію. Почнемо з того, якими взагалі бувають дрони. Умовно їх можна розділити на чотири різні категорії або класи: мікро, Б П Л А середнього класу, оперативно-тактичного і стратегічні. Зараз швиденько пройдемося по кожному із них. Перший – це клас мікро. Станом на сьогодні найпоширеніший, який є в зе ес у. Сюди можна віднести дрони і безпілотники, якими люди користуються у цивільному житті. Найпопулярніші на ринку, та й в Україні також, Б П Л А китайської компанії ді джей ай та американської Autel. Якщо говорити за плюси, то ці пташечки компактні, відносно дешеві, якщо рахувати в рамках війни, і дуже прості у використанні. Людина, яка ніколи не користувалася дроном, може навчитися керувати ним за кілька годин сумлінного навчання. Але і мінуси теж є. У них обмежена дальність використання в залежності від моделі і дуже коротка спроможність автономної роботи. В повітрі такі дрони перебувають в середньому півгодини. Та ж компанія ді джей ай – це найбільший у світі виробник комерційних безпілотників. Але формально корпорація не постачає свою продукцію ні в Україну, ні на Росію. Таке рішення вони ухвалили, щоб дистанціюватися від війни. Однак волонтери чи благодійні організації все одно знайшли способи, як це питання вирішити. Вони беруть їх у роздрібних торговців за кордоном. Більше того, їх змогли оснастити додатковими камерами та екіпіруванням для скидання різноманітних снарядів. А це розширює функціонал від розвідки до ударних функцій. І усе ще й залежить від комплектації. Наприклад, Matrice триста разом із супутніми частинами типу камер чи моніторів коштує в районі сорока тисяч доларів. А це робить його одним із найдешевших інструментів для ведення війни. Дрони компанії Autel порівняно з ді джей ай Мають кращі технічні характеристики, але вони і коштують дорожче. Та саме ці комерційні безпілотники невеличкі, не дуже дорогі, роблять війну в Україні унікальною, забезпечуючи видимість і в деяких випадках коригуючи вогонь артилерії. Другий тип – це безпілотники середнього класу, які використовуються на тактичному рівні і можуть виконувати розвідувальні функції. Сюди можна віднести українські БПЛА «Лелека сто» і «Фурія». Їх створювали конкретно для військових, тож у повітрі вони можуть перебувати близько трьох годин. Третій тип – це безпілотники оперативно-тактичного класу. Пташки створені для роботи в тилу ворога і для планування військових операцій. Вони можуть перебувати в повітрі до десяти годин і мають збільшений радіус роботи. До такого типу належать багатоцільові дрони українського виробництва pd два або Raybird три. Байрактари теж можна записати у цей список. І четвертий тип – це стратегічні безпілотники. Вони можуть долати відстані у тисячі кілометрів, нести на собі різноманітне озброєння і знищувати навіть важку броньовану техніку. Ідеальні приклади – це американський ем к'ю один сі Grey Eagle або mq дев'ять Reaper. Для України такі пташки наразі недоступні, принаймні на офіційному рівні. Та й до того ж, за останніми повідомленнями від ГУР, у нас є набагато більше шансів самостійно створити такі дрони стратегічного класу, аніж отримати їх від союзників. Щоби посилити українську армію і зберегти життя просто тисяч наших захисників та захисниць, Генштаб зе ес у, Міністерство цифрової трансформації і Юнайтед двадцять чотири розпочали проєкт, який отримав назву «Армія дронів». Програма передбачає системну закупівлю дронів, їхній ремонт, оперативну заміну і навіть курс навчання для майбутніх операторів. І цей проєкт супермасштабний, адже має на меті закупити дрони на усю лінію фронту, а це майже дві з половиною тисячі кілометрів. Тобто це тисячі безпілотників для зе ес у. Завдання дуже складне, особливо зважаючи на той факт, скільки живуть дрони на фронті. Якщо говорити за безпілотники з нерухомим крилом, то це в середньому шість вильотів. Стандартні квадрокоптери – три. Тобто уявляєте, з якою швидкістю їх приземляють. І це не тому, що оператори не навчені чи ще щось у тому роді. Ні, це насиченість фронту системами П П О, радіолокаційними засобами та антидроновими рушницями. Польоти безпілотниками – це надзвичайно важко, але саме вони спрощують роботу нашим військовим. Найтиповіші завдання дрона на передовій – це розвідка, спостереження, супровід, знищення, виявлення, коригування вогню, наведення, попередження і багато-багато інших. Це насамперед витратний матеріал, який постійно потрібно поповнювати. Це очі наших військових. І якщо у нас є вільна гривня, то її потрібно задонатити на дрон. Ви можете задонатити на дрон-розвідник для зе ес у чи принести свій літальний апарат у будь-яке відділення Нової пошти у рамках проєкту «Армія дронів». Вони уже домовилися про закупівлю більше як півтори тисячі Б П Л А на загальну суму у майже три з половиною мільярди гривень. Тепер про те, якими дронами здебільшого користуються в зе ес у. Я не перелічу усіх, бо разом із міжнародною допомогою там десятки видів. Тому ось найголовніші. Перший – ram два uav. Це спільна розробка кількох приватних та державних українських компаній, серед яких є і Укроборонпром. Його створили на базі добре відомого Б П Л А «Лелека сто». РАМ може нести трикілограмовий баражуючий боєприпас. Його тип може бути різний, усе залежить від завдань і цілей, які потрібно знищити. З основних – три.
Термобаричний для ураження малої броньованої техніки і об'єктів всередині будівель, бронебійний для ліквідації добре броньованих і захищених цілей, і осколково-фугасний для роботи по живій силі ворога. Він може летіти на відстань до шістдесяти кілометрів і перебувати в повітрі до години, тож використовується він у безпосередній близькості до лінії фронту. Далі за нього літають фурії, чиїм виготовленням займаються в Атлон Авіа з дві тисячі чотирнадцятого року. До трьох годин в повітрі і до двохсот кілометрів дальності польоту. Це непогані показники для Б П Л А тактичного рівня. І, до речі, це перший вітчизняний комплекс, який офіційно прийняли на озброєння Зе Ес У. Фурії, на відміну від рамів, використовують для розвідки і коригування вогню артилерії. Причому вони можуть визначати точні координати цілей не тільки вдень, але й вночі. З дві тисячі шістнадцятого року в Україні почали розробляти Б П Л А «Spectator». З дві тисячі дев'ятнадцятого вони стали на озброєння. Це розвідувальний комплекс, який може перебувати в повітрі до двох годин і має радіус дії до тридцяти кілометрів. А на цьому відео ви можете побачити, наскільки якісну та чітку картинку він видає. Його зум дозволяє розгледіти не тільки об'єкти інфраструктури, але і чітко розпізнавати навіть людину, якщо вона вирішить заховатися десь серед тих споруд. Що стосується Лелеки сто, то це найновіший комплекс, який стоїть на озброєнні Зе Ес У. Його прийняли лише у дві тисячі двадцять першому році. Виготовляє цей пак компанія Девіро. І станом на сьогодні це один із найпродуктивніших і найякісніших дронів-розвідників на фронті. Більше того, Лелека ще й наймасовіший вітчизняний безпілотник. Особливість цього комплексу в тому, що він призначений для аеророзвідки і визначення точних географічних координат об'єктів у режимі реального часу в умовах складної радіоелектронної обстановки. Лелека сто може розвивати швидкість до ста двадцяти кілометрів на годину і коригувати вогонь по ворожим цілям на глибині до п'ятдесяти кілометрів. У повітрі при цьому тримається до двох з половиною годин. А ось це безпілотний авіаційний комплекс Raybird три. Його виготовляє київська компанія А В К «Скаетон». І попри те, що до експлуатації в Зе Ес У цю систему допустили ще у дві тисячі шістнадцятому році, повітряні сили взяли його на озброєння лише в липні дві тисячі дев'ятнадцятого. Дрон може розганятися до ста сорока кілометрів на годину, підійматися на висоту до чотирьох з половиною кілометрів і перебувати в повітрі до двадцяти восьми годин. Raybird коригує вогонь на відстані до ста двадцяти кілометрів і навіть зважаючи на таку велику дистанцію, може передавати відео в режимі реального часу у Full ейч ді. Але найбільша проблема зараз в Зе Ес У – це оперативно-тактичний клас, або ж Б П Л А, які можуть перебувати у повітрі від десяти годин. Є деякі виробники й моделі, але їх, очевидно, замало, щоб повністю закрити потреби військових. Наприклад, один із таких – це pd два від Укрспецсистемс. Він літає майже дванадцять годин на відстань до тисячі кілометрів, хоча радіус керування складає двісті. Сам безпілотник – це глибока модернізація моделі pd один. Його попередник побачив світ ще у дві тисячі чотирнадцятому році в результаті співробітництва Укрспецсистемс і волонтерського фонду «Народний проєкт». Розробку першого комплексу оплатили спонсори, а кошти на другий, на pd два, зібрали волонтери. Саме тому він отримав назву People's Drone, або скорочено П Д. Він стійкий до подавлення і перехоплень і може чітко відслідковувати переміщення цілей у кадрі на відстані у понад п'ять кілометрів. За потреби його можна оснастити додатковими модулями, наприклад, модулями доставки вантажу, А це вже перетворює його на ударний дрон, який може скидати бомби до дев'ятнадцяти кілограмів у тилу ворога. Функції ударно-розвідувального безпілотника в Україні також виконує комплекс «Панішер». Міноборони, до речі, схвалило його для використання підрозділами ес ес о. Фактично, це багаторазовий ударний дрон для нанесення високоточних ударів з повітря у тилу ворога. Пріоритетними цілями для нього є командні пункти, засоби радіоелектронної боротьби, системи Пе Пе О, склади боєприпасів чи пального і механізована піхота. Дальність польоту сорок п'ять кілометрів, а швидкість до ста дев'яноста кілометрів на годину. Його безшумний електричний двигун не залишає теплового сліду, тож відстежити чи зафіксувати дрон дуже непросто. Це по-перше. А по-друге, у наземну станцію вбудований балістичний калькулятор, який дозволяє на швидкості у понад сто кілометрів на годину влучити у ціль розміром чотири на два метри. Про байрактари ви вже і так знаєте. Легенди російсько-української війни. Вони несуть керовані авіаційні бомби або керовані протитанкові ракети. І з початку повномасштабного вторгнення знищили не одну сотню російської бронетехніки. А ось це ер вісімнадцять або ж октокоптер. На такий зараз і збираємо гроші. Він особливий тим, що може знищувати живу силу ворога і техніку, невеликі укріплення і склади з боєприпасами, штабні машини, артилерійські установки чи ер ес зе ве. Від початку повномасштабного вторгнення такі ер вісімнадцять уже знищили більше ста одиниць російської техніки з сумарною вартістю на понад сто тридцять мільйонів доларів. Він може перебувати в повітрі близько сорока хвилин, долати відстань до десяти кілометрів, але найголовніше – нести на собі п'ять кілограмів бомб. Створила цього гіганта українська компанія «Аеророзвідка». Комплекс включає в себе два октокоптера і наземну станцію. Зважаючи, які функції він виконує на фронті, це непоганий головний біль для окупантів. Більше того, ер вісімнадцять може літати у повній темряві, оскільки в нього для цього є тепловізійні камери. Тож заховатися не вийде. І на відміну від квадрокоптерів, ця штука значно надійніша, адже навіть якщо один двигун вийде із ладу, чи його відстрілять російські окупанти, він все одно зможе продовжувати політ. Що стосується російських дронів на фронті, то їхньою робочою конячкою залишається Орлан десять. Хоча через велику кількість збитих саме цих безпілотників, журналісти The Washington Post писали, що Орлани або закінчуються, або уже закінчилися. Але це, на жаль, не так. Вони ще досі є на озброєнні окупантів і зе ес у продовжують їх знищувати. Дуже підступні безпілотники насправді, бо якщо раніше росіяни витрачали двадцять-тридцять хвилин на підготовку контрбатарейного удару чи на пошук цілі, то з Орланами цей час скоротився до трьох-п'яти хвилин з моменту, коли Орлан побачив ціль. І звичайно, що сьогодні Орланів уже суттєво менше. Я нагадаю, що зе ес у знищили уже майже дві тисячі російських безпілотників, серед яких Орланів є теж чимала кількість. І знайти їм альтернативу – це доволі важке завдання. Практично усі Б П Л А залежать від мікроелектронних компонентів, які виготовляють у США, Європі Чи в Азії. А із санкціями отримати ці компоненти доволі складно. Але «Орлани» – це не єдині російські дрони, вони мають також систему «Наводчик два». Вона охоплює одразу чотири категорії – ближнього, малого, середнього і дальнього радіусу дії. Максимальна тривалість безперервного польоту коливається від шістдесяти хвилин у найменшого дрона до шести годин у найбільшого. Радіус застосування від десяти до ста кілометрів. Є ще форпости. Це ізраїльський тактично-розвідувальний безпілотник ай ей ай Searcher, який Міноборони Ерефії закупило дві тисячі десятого року. Форпост збирають на Росії, але з використанням ізраїльських компонентів. Такий от неприємний момент. Хоча у дві тисячі дев'ятнадцятому на Росії заявили про створення нової модифікації «Форпост Р». Він нібито складається виключно із російських деталей. І цей безпілотник також активно використовують проти України. Якщо ви подумали, що «Форпост» – це єдина колаборація Ерефії та Ізраїля, то ні. Є ще «Застава», який виготовляється за ліцензією ізраїльської контори ай ей ай за аналогом БПЛА Bird ай чотириста. Максимальна тривалість польоту близько години, а дальність до десяти кілометрів. А загалом у списку повітряних пташок Росії є багато моделей і видів: Оріон, Охотник, Вітязь, Куб, Дозор, Альтаїр, Корсар і багато інших, як і у нас. Але про деякі із них не варто говорити до закінчення війни. Тепер питання: скільки часу і грошей коштує створення безпілотника? Точних цифр не знає ніхто, все залежить від виду, завдань, специфіки і технологічної начинки. Але приблизно це все порахувати можна. Наприклад, щоб перетворити ідею дрона на процес, потрібно півтора-два місяці, за умови, що є де це все виготовляти. Щоб поставити його на серійне виробництво, це ще півроку, щонайменше. І це йдеться виключно про примітивні пташки. Ще серйозніший виклик – це системи, які можуть вести розвідку не лише оптичними засобами, але й можуть розпізнавати скупчення ворога за радіоелектронним випромінюванням, Wi-Fi мережами, раціями і так далі. Для дронів камікадзе ситуація ще більше відрізняється. На Forbes пишуть, що виробництво двадцяти-тридцяти БПЛА літакового типу на місяць може коштувати близько мільйона доларів. І найпростіше тут це корпус. На нього витрачається від двохсот до десяти тисяч доларів. Усе решта – це технології. Ну і після усього його ще треба випробувати. І йдеться не тільки про бойове застосування, але й про бюрократичні процедури. Виробництво під час війни налагодити можна. В Україні уже є певні напрацювання. Але в ГУР просять дочекатися і без зайвого розголосу. Та й ми ж усі читаємо новини і прекрасно усвідомлюємо, про що йдеться. Але це не означає, що ми не повинні донатити на дрони і закуповувати їх в третіх країнах. От Росія, наприклад, попри проблеми із внутрішнім виробництвом, Кремль знайшов вихід із ситуації – дрони камікадзе. Іранські шахеди. У них мало металевих частин, вони низько летять і їх важко виявити. Знищити їх можна, і українські захисники і захисниці це вправно роблять. За даними ГУР Міноборони, контракт Ерефії та Ірану передбачає поставку тисяча сімсот п'ятдесят таких дронів камікадзе. Наразі окупанти використали проти України більше шістсот п'ятдесят і понад пів тисячі знищено. Але небезпека їхня у тому, що на один такий безпілотник витрачається Супердорога ракета. Але виходу нема. Бо шкода від влучання може бути в рази більшою, ніж вартість ракети, якою той дрон збили. На The New York Times вийшла про це класна стаття. Посилання на неї залишу в списку використаних джерел. Потужні дрони камікадзе тепер є вже і в Україні. Однак я розкажу про них уже після того, як закінчиться війна. Все, що можна сказати зараз, вони є, вони працюють, і що найпрекрасніше, вони на сто відсотків виконують свою роботу. Попри те, що російсько-українську війну і називають протистоянням дронів, самими лише безпілотниками її не виграти. Це ж конвенційне протистояння, яке вимагає великої кількості бронетехніки, артилерії, авіації і ракетних систем. Але безумовно, дрони усю цю зброю прекрасно доповнюють. Я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.